Коротше, друзі, всім привіт. Суші ресторан в Крефельді. Ось так заказуємо. Оплачуємо певну суму. Двоє дітей і дорослий один. Сума от 40 євро. Та? І 2,5 години ми можемо заказувати суші тут всі безкоштовно, поки скільки з'їсте. Дуже, дуже класна тема, хто хоче об'їстися суші.
А можна мені сьогодні заказати?
Для старту поїхали там.
Гаряче.
Що там воно?
Що це червоне? Це отак, дивись.
Так, принесли ось такі суші.
Мені треба паличку.
Перший раунд.
Дивись, це отак.
Соєвий соус.
Тут затикаєш, щоб не лилося. Так, пальцем це
По-німецьки вони взагалі тут не розуміють.
Ні, розумієш, просто вона лишила, щоб руки без так.
Угу. Ну, заказали такі кальмарові кольця і краби такі. І це щось не знаю, коротше. Пробуємо. Обжираловка повним ходом. Коротше, отакі суші. Лічі, такі суші. То все, морозиво ще подозаказували. І там ще щось я подозаказував.
А де ще ложка для лічі?
От тако ми, коротше, лишили, не доїли, оце все лишаємо так, як є. Заплатили. 32 євро, блін. Файно, якась ще знижка чи що? Так, ось так це виглядає в Крефельді. Коротше, бомба на 32 євро. Ми так наперлися тут сушів, всякої китайської, такої азіатської страви. Що то бомба. Так, йде.